Добрий день. Сьогодні 11 вересня, Полтавська область. Пробіжусь трохи, покажу зимові пізньоосінні сорта <clears throat> яблук. Коротко так, аби побачити, який зовнішній вигляд. Підщепа скрізь М9. Це чемпіон. Вже забарвлюється, яблука велике, періодичності немає. Це Муцу. Муцу. Вони казав, що врожайності немає, але в цьому році прийшлося нормувати їх, багато нав'язалося. Великі яблука зеленого, потім світло-зеленого, білого кольору. Це Ренет Симиренка. Старий сорт, є парша. Ну, небагато. В основному чистенько. Ну, такі яблука. Клон Джона Гольда. Як я забув. Ну, в общем, червоно, повністю червоне забарвлення має. І теж таке парша трошки є на ньому. Так, Симиренко. Golden Delicious. Golden Delicious. Велика врожайність. Оце таке. Це я собі на зиму залишаю. Усі полюбляють у нас його. Дуже добре яблука. Ну, та всі знають їх. Story Інаред. У мене новинка. Дуже такі симпатичні яблучка. Я так бачу, що буде забарвлення інтенсивно червоне. Ще йому рано. Листя чистеньке. Так що перше враження відмінне. Так, далі тут щось було вже зібрано. Евеліна. Евеліна. От. Початок вересня, вже червонющі такі. Клон Пінове. Голдраш. Пізнє, пізнє яблуко. Буде довго лежати, довго влежуватися. Теж листя чисте. І тут ми маємо ще оці великі яблука. Такі зелені ось. Ось вони. Це смеральда. От.
Так. Отака крапочка таку. Гарні яблучка. Сінап алматинський. Отакі видовжені. Оце ось вони. Видовжені яблука, теж колір набере червоний. Симпатичні. Далі. Далі в нас іде Сансе було тут, Бая Маріса. А, Монтуан залишився. Монтуан. Ось такі яблука. Ще не пробував перший врожай. Тут я декілька гілочок щепив. Будемо бачити, що воно таке. Ну от унизу трошки парша є. Тут угорі чистеньке. Монтуан. Кажуть, дуже добре. Побачимо. Слідуюче, слідуюче. Канділь Сінап. Теж красиві. Мають таку видовжену форму. Забарвлюються. Мають періодичність плодоношення. В цьому році нормував, врожаю багато. На слідуючий рік не буде його. Так, там флоріна. Як завжди, її багато. І посаджено в мене її багато. І тут флоріна. Через те, що достойний сорт. Богемія Голд. Богемія Голд. Такі жовті-жовті. От здалеку видно, що такі яскраві яблука. Жовте знаю, це ж тільки початок вересня. До кінця вересня так просто такі будуть, як аж горіти. Так, тут у мене Бенні Шогун, здається. Ні, Кіку 8. Фуджі Кіку 8. Це я на зиму собі теж залишаю, вони відмінні. Супер Чіф. Ось таке. Такі яблучка. Там десь по тій стороні красивіше, ну та ладно. Хай. В общем, отакі. З такими ребрами. Супер Чіф. Так, руж розе. Опал. Опал. Теж мені дуже сподобалося. Це мій смак.
Тверденькі, хрусткі і солодющі. Дуже солодкі. І мунник теж такий, чисте листя все в нього. Так, і знову Кіку і Джероміне. Джероміне. Ну, тут прививка вгорі, там в мене ще є Джероміне. Це ось Дельбак Жубіле. Ось такі яблучища. Ось як повно якраз наберуть, то буде надзвичайно красиве. Ну, французи є французи, в них яблука. Так, оце ось щось щепив, гарні яблука, но нічого не пойму. Десь етикеточка злетіла. Так, що ми далі бачимо? Ага, це в нас. Це що? Де ж воно? А, Бребурн Редфілд. Зимове яблуко. Нарешті в мене нормальний врожай його. І буду оцінювати. Поки що важко сказати, що воно буде. Ну, це пізнє яблуко. Пишуть, що дуже смачні яблука. Ладно. І що тут? Крімсон Крісп. Ага. О, дивіться, які яблука. А? Крімсон Крісп. Так, оце ось так, з таким навантаженням іде в мене канзі. Ну, я так вже зрозумів, що це не канзі. Не пересорт, ну дуже-дуже класне яблуко. Мені воно подобається, я його теж собі на зиму залишаю, воно із дерева буде годитися, зразу їсти і лежить гарно, і зберігається, і надалі буде дуже класне яблуко. Канзі, парша його вражає. Ну, на яблуках, ні, є там унизу. І на яблуках трошки ось. Ну, в основному тільки на листі. Так. Бені Шогун. А це Ацтек. Фуджі Ацтек. Клон теж. Ось такий Ацтек. Фух, ну, оце красавиця. Дивіться, який листок. Михайло Шемчук дивився відео. Каже, що от вам і моді вражається. Не знаю, нічим. От порівняння однакові обробки, ось поряд, які в парші, і тут ось гора яблук, велетенських яблук. Моді. З будь-якої сторони подивитися.
Стільки яблук. Моді. Так, зараз перейдемо на другий ряд. Це Джероміне. Чи Джероміні. Ну, з білим м'якушем, не червоним, бо там є питання. Такі вони аж темні-темні робляться. От. А тут у мене ще ось матрьошка. Ось я його, такі вони є набокуваті. Зараз зірву, покажу. О, ось такі. В чому їх цінність? Вони не нема квітки. Так що Оленка Волохата не достане їх через те, що вони не цвітуть. Зразу бутончик і яблучко. І немає насіння. Ну, таке. Камера є насіннева, ну там просто прорізи такі, а насінин немає зовсім. Ось такі вони. Його ніхто не виводив, ніякі селекціонери. Це знайдено в природі, десь там на необ'ятних просторах Ерефії. Оце таке. Так, ладно, йдемо далі. Crimson Crisp вже було. Красавце. І тут ось внизу Honey Gold. Оце теж новинка. Я от причепив унизу декілька гілок. І дивіться, що за яблука. Громадні такі, одне біля одного. Ось, ось. І такі велетенські яблучища. Ще не пробував. Не знаю, Honey Gold. Опа. Яблука за 300 грам кожне. Так, жмем далі. Ну, це те, що в мене секує зветься. І далі знову якийсь Fuji клон. Це далі. Dark Rubin. Ага. Кіку 8. Ну, ясно. Кіку 8. А от Dark Rubin. Теж унизу декілька прививок. Ну, я таки одне зірву, щоб його ближче показати. Я його перший раз сам бачу, ну, тримається як гарно. Вже жовтизна така. Dark Rubin. Ну, я думаю, що добре буде через те, що Рубін чеської селекції — це добре яблука.
Так, ну на запах немає поки що, а на смак розберемося. Во, красота. Так, далі. Угу. Знову ацтек там. Фуджі ацтек. Амброзія. Амброзія в мене в цьому році в парші. Одне яблучко було тут уже пошкоджене чимось, підгнило, я його спробував, да, смак тут бомбезний. Ну, яблука чогось вийшли в мене невеликого розміру. І ще й в парші. Ну, от таке. Ну, смакові тут відмінні. <clears throat> Так, красавиця Флоріна. Знову секує. Флоріна і вгорі. Що тут угорі? Red Cap Altolт. Да. Красавчики. Red Cap Altolт. Слаборослик. Я його вгорі причепив, приросту практично немає, а от тут <laughs> нижче флоріна, то випирають гілки флоріни. Так, ну груша. Груша це в нас. Що за груша? Алнах. Що то таке на азіатки похоже? Ну, це перше плодоношення уже цікаво, вже цікаво. Алнах. Подивимося. Так, Алнах. Евеліна знову червоні. А це Голд. Голд Чіф. Да, ось там непогані, тут трошки в парші. Голд Чіф. Так, Дельбар Жубіле, Фуджіон. Ага. Дельбар Жубіле це великі яблука. А от Фуджіон, це клон Фуджі, чи як його там, в общем, мабуть, же ж клон. Тільки ось дивіться, яке листя тут. Порівняно із іншими клонами Фуджі, воно не вражене і трошки паршою не вражене. Яблучка всі чистенькі. Ну, я думаю, це перше теж плодоношення. Я думаю, смак не підведе через те, що Фуджі є Фуджі. Тільки-тільки починає забарвлюватися, так що будемо бачити. Ну, поки хватить, бо і так довго, 15 хвилин. Такі яблучка.